Дуже сильно хочу, щоб вбивця моєї дитини був покараний. Моє дитя просто переходило дорогу. Він йшов на польську мову. Мій самий найкращий хлопчик, саме на пішохідному переході.
6 грудня рідні та близькі провели в останню путь Валерія Розбицького. Хлопцю було лише 17. Його життя обірвав нетверезий водій позашляховика.
Летів на невідомій швидкості, так на третій полосі, що мою дитину відкинуло, я не знаю на скільки метрів. Травми були несумісні з життям.
Юнак ішов на заняття з польської, переходив дорогу ось тут. Однак на той час діяли відключення електроенергії, тож світлофор не працював. Водій мусив би пропустити його, однак через вміст алкоголю у крові або ж через швидкість не зробив цього. Після аварії юнака з численними травмами доставили до лікарні номер 2 імені Павлусенка.
Він поступав до нас невідомий, з важкою політравмою. Там було пошкоджений головний мозок, грудна клітина, таз. Зразу пацієнта було подано на комп'ютер для діагностики, одночасно проведено в зв'язку з травмою грудної клітини, проведено штучну вентиляцію легень. Вкрай важкому стані, в комі 3.
У нього була кровотеча через нос, через рот. Йому не могли цього ніхто зупинити. Навіть викликали, приїжджав лор, він каже, ще такого жахіття не бачили.
Від отриманих травм хлопець помер наступного ранку, так і не прийшовши до тями. За кермом автомобіля, який збив Валерія, був військовий. У його крові експерти згодом виявили 0,32 проміле алкоголю.
Я хочу, щоб те створіння, яке таке зробило з моєю дитиною, було покарано. Тому що таке не може бути не покаране.
Після проведення усіх необхідних експертиз 30-річному Василю Онопрійчуку оголосили підозру.
Повідомлено про підозру військовослужбовцю у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, тобто у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинили смерть потерпілого.
Згідно із законодавством, підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі із забороною керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Водію було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Надалі, після завершення досудового розслідування, справа буде скерована до суду.
За словами начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Житомирського райуправління поліції, під час судового засідання підозрюваний визнав провину. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.